В умовах війни важливо забезпечити максимальне використання кожної ділянки землі, де не ведуться бойові дії. Отримати земельні ділянки та зареєструвати права на них стало простіше. двадцять четвертого березня цього року Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану. Представляємо сім ключових змін закону щодо забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану. Всі договори щодо передачі у користування сільськогосподарських земель, термін дії яких закінчується після двадцять четвертого лютого цього року, вважаються поновленими на один рік. Державна реєстрація договорів про використання земель здійснюється районними військовими адміністраціями у книзі державної реєстрації землеволодінь і землекористувань в умовах воєнного стану. Органи виконавчої влади та місцевого самоврядування можуть передавати в оренду для виробництва продовольства сільськогосподарські ділянки державної та комунальної власності, земельні ділянки колективної власності, нерозподілені і невитребувані ділянки, земельні частки, паї. Постійні землекористувачі та емфітевти можуть передавати належні їм ділянки в оренду на строк до одного року для виробництва продовольства. Особи, які володіють сільськогосподарськими земельними ділянками всіх форм власності на праві оренди або суборенди, можуть передавати такі права іншим особам строком на один рік без згоди власників таких ділянок на підставі договору про передачу права землекористування. Розмір орендної плати на сільськогосподарські землі, які передаються в оренду, не може перевищувати вісім відсотків нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що визначається від середньої нормативної грошової оцінки одиниці площі ріллі по області. Договори щодо земельних ділянок укладаються в електронній формі та посвідчуються кваліфікованими електронними цифровими підписами сторін. Маєте правові питання? Безоплатно проконсультуйтеся з юристом за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. У разі перебування за межами України телефонуйте плюс три вісім нуль сорок чотири триста шістдесят три десять сорок один. Також ви можете отримати правову допомогу дистанційно через інші сервіси. Скануйте код та вибирайте зручний спосіб отримання інформації.